В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні тема буде дуже важлива. Нехай Бог благословить ваші серця, ваш розум і ваше все зітхання направимо до того, який за нас помирав, пострадав і дав нам вічне життя. Але є предосторога. І я хочу предосторогу тут прочитати. То в 4 голові Галатам. 10-й вершик. Ви собі вдома прочитаєте всю голову ту, вона більше вам дасть розуміти, а я не хочу часу багато забирати, тому хочу прочитати декілька вершиків. Ви вважайте пильно на дні та на місяці, і на пори та на роки. Я боюся за вас, чи не даремно я працював коло вас. Прошу вас, браття, будьте як я, бо я такий самий, як і ви, нічим ви мене не покривдили. І знайте, що в немочі тіла я перше віщав вам Євангелію. Ви ж моєю спокусою в тілі моїм не погордували і мене не відкинули. Але немов ангела Божого ви прийняли мене, як Христа Ісуса. Тож де ваше тодішнє блаженство? Свідкую бо я вам, що якби було можна, ви вибрали очі свої та мені віддали. Чи я став для вас ворогом? Правду говорячи вам, недобре пильную про вас, але вас відлучити хочу, щоб ви пильнували про них. То добре пильнувати про добре постійно, а не тільки тоді, як приходжу до вас. Дітки мої, я знову для вас, я прошу, я не хочу, щоб ми всі звернули увагу на ті слова. Дітки мої, я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа
не відіб'ється.
Не відіб'ється у вас. Я хотів би тепер бути у вас та змінити свій голос, бо маю я сумнів за вас. Прошу сідати до того місця. Ми бачимо, що такий великий муж Божий, як апостол Павло, Мав сумнів за Галат, думаючи прибути до них, любив їх, вважав їх, шанував їх, але сумнівався, бо тому що, бачучи поводження, бачучи то все, що відбувається, знайшов на нього сумнів. Але цей сумнів закрадається, дорогі браття і сестри, до наших сердець. Андрій ставив таке питання перед кожним членом церкви. Я думаю, що провірити самого себе, чи ви віруючі. Яким способом можна отримати відповідь самому для себе, запитати самого себе, віруючий я чи не віруючий? Важливе питання, правда?
Дуже.
Дуже важливе. Якщо є така відповідь, хто хоче йти вслід за мною, нехай се відрече самого себе, бере свого хреста і слідує за мною. Якщо таке положення людину обмежує, то вона може дійсно сказати, що вона віруюча людина. Але до того ще є добавка. Без народження звише ніхто не зможе що? Попасти в Царство Боже. А для того, щоб народитися звише, стоїть питання перед людиною. Перед кожною людиною стоїть питання таке. Якщо людина покаялась, повірила в Ісуса Христа, згідно Євангелії живе і робить так, як Ісус Христос сказав, вона може дійсно сказати, що вона віруюча людина. Є для неї відповідь. Ісус Христос, Андрій вже нагадував, і всі дуже добре знають той вершик. Я ще повторю його. В 16 главі до Івана. Там написано дуже ясно, 3-й верш. Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоби кожний віруючий не загинув, але мав вічне життя. Маємо підтвердження і маємо заключення. І маємо Божу печатку на нашому серцю, що то так, а не інакше. Кожний, кожний віруючий Буває, що є в людини слабша віра, буває, що в людини є сильніша віра, буває, що в людини є сумнів, буває, що в людини є упадок, буває, що людина може в думках помилитися, може помилитися в ділі якомусь, може подивитися не так, як треба, може почути щось не то, що потрібно, може піти там, де не треба. Що в життю зустрічається нашому. Але якщо ми будемо сосредоточувати нашу увагу і наші взори духовно на той Голгофський хрест, де Ісус Христос за нас помирав, віддав своє життя, щоб ми мали вічність з Ним, то ми будемо в правильному положенні перед Богом ходити. Як ходив Енох, Енох ходив з Богом. В чому він ходив правильно? Він спостерігав то все і робив то все, що Дух Божий його надихав і давав йому знання і розуміння любити всім серцем Бога. І дав би Господь. Сьогодні ми прочитаємо, я трошки відійду від тої теми, бо хочу ще поділитися псальмою. Псальмою, яка є записана, дуже важлива псальма. Ми не часто читаємо такі речі, 44-й псальмі. Але ми сьогодні довідаємося, яка виглядає церква. Ми сьогодні довідаємося, яку велику славу має Ісус Христос. Ми сьогодні ще довідаємо, яку красоту Він має, і довідаємося від Слова Божого про те, що написано у Слові Божому. Пісня пісень дуже ясно і чітко описує красоту слави Божої Ісуса Христа. І 44-й псальмі я прочитаю і будемо кінчати, бо час дуже підганяє. Дозвольте і вибачте зразу, прошу пробачення, що буду читав цілу псальму, бо хочу поділитися повнотою тої сили, яку описує псальмопевець про Спасителя Ісуса Христа і про церкву Його. То є дуже важливе і потрібне нам. Де брат Петро говорив про такі речі, а хто його знає, як там буде. А от ми ще довідаємо, як буде, що буде, і нехай нам Господь допоможе.
Для диригента хору на лілеї синів Кореїв, псалом навчальний «Пісня любові». Саме слово «пісня любові» вже нам говорить про те, що ми далі почуємо. Моє серце бринить добрим словом, проказую я для царя мої твори, мій язик, мов перо скорописця. Ти кращий від людських синів, в твоїх устах розлита краса та добро, тому благословив Бог навіки тебе. Прив'яжи до стеген свого сильний свого меча красу свою та величність свою. І в величності своїй сідай та й верхи помчишся за справи правди. За чим? За справи правди і лагідності та справедливості, і навчить тебе страшних чинів правиця твоя. Твої стріли нагострені, а від них під тобою народи попадають у серце царських ворогів. Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів. Тому намастив тебе Бог твій Бог оливою радості понад друзів твоїх. Миру, алої, касія всі шати твої, а з палати слонової кості струни тебе звеселяли. Серед скарбів твоїх царські дочки по правиці твоїй стала цариця в офірському щирому золоті. Ще пару вершиків. Слухай, дочко, і побач, і нахили своє ухо, і забудь свій народ, дім батька твого. А цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. А тирська дочка прийде з даром, будуть благати тебе найбагатші народу. Вся оздоба царської дочки у середині, шати ж її погаптовані золотом. У шати гаптовані браму провадять її до царя. За нею дівчата, подруги її до тебе проваджені. Провадять її з радощами та потіхою, у палату царську вони війдуть. Замість батька твоїх будуть сини твої, і їх по цілій землі. Ти поставиш Володарями. Я буду ім'я Твоє згадувати по всіх поколіннях, тому то народи у вічні віки Тебе славити будуть. До того місця ми бачимо, мова йде про церкву і про Ісуса Христа, яку Він полюбив і показує їй будуще то, що Він приготовив для неї. Але слава Ісуса Христа більша за все, понад все, то все, що ми можемо розуміти, що ми можемо читати, собі розв'язувати, мислити, думати, більша слава понад те все Ісуса Христа. Але Він церкві дає таку красу, дає таку силу, щоб вона зодягнулася в ту праведність, бо Він йде з правдою, Він йде визволити всіх тих, котрі сьогодні в ярмі гріха, і дає їм спасіння і вічне життя. І одіває в таку одежу, таку чистоту і святість, які стараються бути Його віруючими дітьми і вірними Йому аж до самої смерті. То є важлива річ, дорогі браття і сестри. Але поміж то все, розумієте, коли людина роздумує, коли мислить, сумнів ще закрадає. І той сумнів, знаєте, він дуже, дуже такий небезпечний. Тому апостол Павло сказав: я боюся за вас. Він боявся, тому що, щоб там не зайшов гріх і не зробилося щось непотрібне в церкві. Ви знаєте, внучка приводить дитину свою до нас, щоб приходить з нею бути зранку 9 години аж до 6, поки вона роботу закінчить. І вона мені на моє ліжко поскладала всі свої іграшки, скільки вона там їх мала. І я кажу: Софійка, котру ти з них найліпше любиш? А вона каже: діду, я всіх одинаково люблю. <laughs> Да, так. Бог любить всіх одинаково, але не всі люблять одинаково Бога. Тому що є багато перешкод, є сумніви, є неполадки якісь, є що тормозить людину, але Бог то все удаляє, якщо ми Що кликаємо на коліна і просимо Його помочі. І дав би Господь, щоб ми завжди пам'ятали про те, що є в Слові Божому сказано. Хай нам Бог допоможе прославити Його, любити Його всім серцем, виконувати те, що Він каже, і служити Йому щирим і добрим серцем наші всі дні. Бо багато всяких перешкод є, особливо в ті останні часи, де панує на світі грошолюбство, де панує то зло і та неправда, яка сьогодні закрадається різними сумнівами до віруючого народу. Хай нам Бог допоможе. А ми зараз будемо молитись, просити і славити Його на вічні віки. Амінь.
Амінь.